Я розкажу, у нас вдома були тваринки екзотичні. І це все в нас погоріло. У нас були... Як в чому діти були, в тому і вискочили, бо була восьма година вже вечора. І, ну, роздіті босі бігли по стеклам, в диму. Хорошо, одна машинка у нас там з краюшку стояла, що ми в ту машинку пригнули, обстріли, не знали, куди їхати. Дуже страшно було, ніч, стріляють, все таке, дерева валяються, плити валяються, криші валяються. Розказував Соловйов багато там, попридумували, що у нас там фабрика була крокодилова.
Більше двох тижнів були в дорозі, щоб попасти на підконтрольну територію. Є у нас такі. Є такі, які бачили жахіття, які в погрібах сиділи по, по більше по, по двадцять, по п'ятнадцять днів. Задля того, щоб діти на сьогоднішній день мали посмішку на обличчі, ми повинні разом додати всі зусилля, щоб вони мали змогу відпочити, подихати морським повітрям, перезарядитися і щоб в них було дитинство.
Це на два місяці, але у них буде можливість залишитися там, але це по їхньому бажанню, як вони захочуть. То вони можуть продовжити свій, своє перебування до кінця війни. У нас процес цей налагоджений, діти там, у нас є механізми, да, як дітей там утримувати, які їм і не тільки для розваг і для оздоровлення, але й, але й для освіти.